Всім привіт! Хочу показати, що йдемо на перевірку. Парував кобилу, там є в попередніх відео, як крили циганом. Тепер сьогодні дев'ятий день від першого дня, коли парували. Йдемо на перевірку. Я дивився, що вона сьогодні було зачистилося два рази. І так іду перевірити. Трошки вже пізненько, але будете вибачати, коли маємо як, та де працюємо. Всім гарного перегляду. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь. Будемо давати побільше контенту. Кобила по кличці Куба. Так її назвав. Така красуня. Очікуйте, буде продовження. Так, підстраховуємо ноги. Сьогодні, нагадую, дев'ятий день. Дев'ятий день від першого разу того, що пускали. Не знаю, чи буде стояти, чи не буде, але підстрахувати треба, бо безпека в першу чергу. Ногу.
Якщо не буде стояти, то насильно ніхто пускати не буде. Все розумно, все адекватно, але підстрахувати треба, бо кобила кована на всі чотири. І так, аби не було і так проблемів з жеребцем, то краще зробити зразу. Ага. Є. Є.
Я вчора пішов.
Так, є вже жеребець. Пробуємо, вона ніби і стоїть, але так, що так думає. Але зараз будемо вийти. Поки що чекаємо. Нагадую, жеребець на паровку. Жеребець. Зараз покажемо його ближче,
Всі правильно, я вчора підкував він.
але він піднабрав форми.
Всі правильно.
Прр!
Ти трусить.
Прр!
То і попробує.
Прр. Кобила сьогодні дев'ятий день. Зачистилася, але щось вона не стоїть так, якби вона мала стояти. Прррр. Прррр, прррр. Ну чекай, може б я поправив. Прррр. Прррр, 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 прррр. Стій.
Блядь, тебе там, сука, в уроці, я ще не збав тепер. Я там трохи так трісло з боку ногу цим, та я вже тепер не збавлений, думаю, вже нині найде не збавлений. Він такий аж вживає, як ще він.
Нагадуємо, жеребець по першеронове Гермес, по першеронове Гайтаврові походить з Вінниці, Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Поки що 2000, а там все буде видно, як
Три, три.
стій, як буде далі себе.
Пробуй ще раз.
Зараз приведу татову кобилу. Так, кобила щось трошки се розпалювала, але вона не стояла. Попробували. Не стоїть, значить не стоїть. Беремо додому. Всім дякую за перегляд. Мирного неба.